Вітаю! Ухвалено рішення щодо розширення географії застосування нашої далекобійної зброї проти Російської Федерації. Про це повідомив Зеленський, власне, у своєму телеграм-каналі. До речі, з телеграмом боремось, але пишемо туди дописи. По інших ресурсах люди не дуже читають. Ну, не уявляю собі це в якихось інших джерелах. Ну, будь ласка, провів ставку. Головна тематика – наші спроможності для далекобійних санкцій проти Росії. Тобто ми оце так називаємо далекобійні санкції. Знаєте, ну, в стилі такому. Ну, були і виробники зброї. От мене оце якраз і цікавить, виробники зброї. А хто це в Україні, ці виробники зброї? Які замовлення, яка структура цього всього? А що будуть виробники зброї робити, як війна завершиться, якщо завершиться? І ті, хто відповідає за їх застосування. Проаналізували ефективність наших далекобійних ударів за визначений період, досягнуті результати. Російська нафтопереробка вже платить відчутну ціну за війну і платитиме ще більшу. Ну, я просто нагадую, що після майже кожного удару Російської Федерації по Україні Україна платить також високу ціну, відчутну ціну. Це наші енергогенеруючі потужності. Зокрема, ми вже в блекаутах, ми постійно, регулярно вимикаємо світло для населення. Що буде, коли підключиться ще опалювальний сезон, тільки Бог знає. Ну і на додачу до цього ми втрачаємо життя і дітей, і жінок, і цивільних, і військових. Кожного разу, майже кожного разу у нас є жертви. Це люди, яким вже далі байдуже, що буде далі, бо їх вже на планеті не буде. Ну, читаємо далі. Визначили завдання для розширення географії застосування нашої далекобійності. Це непогано. Судячи з стратегії, яку ми обрали, ми обстрілюємо їх, вони обстрілюють нас. І ну, у нас є таке відчуття, ну, в нас, я маю на увазі чиновників, що таким чином ми можемо ворога зупинити. Не знаю, наскільки такі обрахунки, прорахунки і наскільки такий план дійсно має фіналізацію і реалізацію в фінальному акорді. Я чомусь переконаний, що війну виграти тільки далекобійними обстрілами неможливо. Можливо, сповільнити війну, можливо, завдати певних ну, неприємностей, можна збити логістику, таким чином врятувавши від наступу наші війська і, можливо, дати час для оборони і так далі. Все це дійсно так, але хотілося б мати ще на додачу до такого рішення, правильного насправді, але хотілося б розуміти, що ми з цього будемо витягувати. Тобто, чи буде мирний кейс певним чином, чи будемо ми пропонувати Російській Федерації вийти на переговори, на зупинку війни, чи буде це Новий Стамбул, чи буде це Будапешт, чи буде це Рим, чи буде це Ер-Ріяд, ну це не важливо, але чи будемо ми це робити? Ну от я дочитаю. Детально працюємо з виробниками для довгострокових контрактів, довгострокові. Термін 3 роки дозволяє виробнику краще планувати використання необхідних ресурсів і масштабувати постачання у війська. Тобто, як сказав Володимир Зеленський, ми ще 2-3 роки готові. От, будь ласка, на ставці це обговорюється. Кількість таких укладених контрактів буде більшою. Тобто ми так розуміємо, що слова Зеленського про 2-3 роки – це не просто слова, а вже план, який реалізується, бо підключені виробники зброї. А ви розумієте, що виробники зброї, ну, якщо вони відчувають, що буде мир, то ніхто контракти такі підписувати не буде, бо завтра вони розкочегарять виробництво, а держава це не буде викуповувати. А вийти на ринок зброї, ну, не так просто, бо там торгують різні гравці, і просто так на нього потрапити неможливо. Це як ринок, знаєте чого, да, там, всякого забороненого, там теж все поділено. І просто так туди, ну, не вдасться. Були доповіді щодо російських ударів проти нашої інфраструктури і енергетичних об'єктів. Визначили нові потреби в захисті та завдання для роботи з партнерами заради конкретних напрямів у постачанні ППО. Тобто, перекладаю на звичайну мову, не таку бюрократичну. У нас немає систем ППО, у нас доволі обмежені можливості захисту наших енергетичних об'єктів. До речі, про що постійно говорили. Але перша ж масована атака на енергооб'єкти показала, що енергооб'єкти насправді не прикриті. Зеленський не стримував свого роздратування після тих ударів, але ніхто не покараний. Я так розумію, що на місцях сидять ті ж самі люди, свої люди. До них питань немає. Почали в якомусь швидкому порядку будувати якісь бетонні укриття, такі типу від уламків бокових. Навіть це не було побудовано. Це при тому, що зараз в Україні, хто не бачив, перекладають залізницю, ставлять оці європейські колії. Це дуже важливо, напевно, в період війни. І на це все й дуже багато йде щебня, дуже багато йде шпал, дуже багато йде трудових ресурсів. Надзвичайно туди багато йде бетону і всього іншого. Тобто у нас не прикриті енергооб'єкти, але нам чомусь потрібно перекласти євроколії. Бо без цього ж ну ніяк, розумієте? От 70 років у нас були такі широкі колії, а тепер от в період війни, коли у нас не прикриті енергооб'єкти, нам чомусь потрібно ресурси витратити на колії, бо, ну, європейські партнери вимагають. Бред якийсь, насправді, але в такому бреду ми живемо. Необхідні системи в партнерів є, тобто вони не в нас є, вони є в партнерів. І важливо, щоб українська дипломатія активніше готувала там відповідні і так далі. Тобто, ще раз підсумуємо, ми вже оголосили, що будемо бити по Російській Федерації, публічно це зробили. Не знаю, чому це зроблено публічно. Я щиро і відверто не розумію, для чого оголошувати рішення, прийняті на ставці. Але, напевно, щоб заспокоїти людей чи навпаки налякати людей, я не знаю. Це має заспокоїти чи налякати. Напишіть в коментарях, вас це заспокоює чи вас це лякає, я не знаю. Ворог, очевидно, що це прочитає, висновки вони певні зроблять, а висновки з цього повідомлення такі. Ми будемо бити, але станом на сьогодні у нас недостатня система ППО, недостатньо прикриті об'єкти. Ну, спробуйте з трьох раз ну, зрозуміти, що буде робити наш ворог. Спробуйте зрозуміти, що буде робити наш ворог, коли почитає, почує, от, власне, те, що написано. Мені б хотілося, щоб ми менше говорили про удари по Російській Федерації, менше говорили, якщо це потрібно, і Верховний головнокомандувач вважає, що це дійсно якимось чином там зупиняє ворога, то, будь ласка, це можна робити, але навряд чи що це публічно потрібно озвучувати, бо ворог зробить з цього висновки. І, на жаль, здається мені, що ми з вами незабаром будемо переживати ще одну і не одну тяжку ніч. І от сьогодні вже буквально ми були на одному з ефірів, і була інформація про пуск кинджалу. Зафіксовано пуск кинджалу, потім не фіксується, потім на каналі написали, ймовірно, тренування наближене до бойового. Це канал, який публікує про тривоги. Ми написали, що не фіксується пуск кинджалу, але дзвіночки тривожні на цю ніч є. На жаль, є частина громадян, які під цим дописом почали надзвичайно агресувати, нібито ми в цьому винні. Друзі мої, ми в цьому не винні. Ми попереджаємо вас, що може бути. Бо ви бачите, насправді, як інколи ми, на жаль, публічно оприлюднюємо свої плани і при цьому ж публічно інколи заявляємо про обмежені системи ППО. Що в даному випадку очікувати звичайним людям, напевно, ви розумієте. Тому, якщо вище керівництво України вважає, що це правильно, то, напевно, у них якийсь є план. Але я, як громадянин України, як людина, яку ви дивитесь, підписані, Я мушу вас попередити, що попереду у нас дуже непроста ситуація. Адже Україна заявляє про удари, Російська Федерація завдає ударів у відповідь, а систем стримування ворога у нас сьогодні насправді не дуже є. Про що, власне, і заявив Зеленський, що це все є у партнерів, а тому дипломатія буде працювати. Ну, поки дипломатія буде працювати, ми маємо з вами потурбуватися про наше з вами життя і про нашу безпеку. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Ну і напишіть, що ви про це все думаєте і коли це все закінчиться, і чи закінчиться.